Сьогодні, друзі, вас чекає історія про юність Анни та Ельзи. Коли вони були ще зовсім юними, до всім відомих пригод, якось до них завітали у гості їх друзі Ельф Бен та принцеса Холі, фея. Привіт! Привіт, привіт! Ганна, я до тебе сяду, а я до тебе, Ельзо. У нас, знаєте, такі пригоди сталися. Які? У нас з'явилися невідомі коти. Коти? Треба розібратися. Я вам всьому допоможу. Я ж ваша помічна фея. Злітаю і подивлюся, що там відбувається. Жжж, полетіла. Друзі, я знаю, ці коти прийшли з котячого королівства. Там сильний голод, тому вони попросилися жити у вас. Я їх привела з собою. Котики, заходьте. Мяу, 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 мяу. Можна у вас пожити? У нас таке голодування зараз. Ми такі голодні, нещасні. Що ж сил нема, мяу-мяу. Ми тут полягаємо, бо вже нема сил. Звичайно, можна в нас пожити. Котики, заходьте. Я тут присяду, бо нема сил, і я тут присяду. Вистроїлися ми в ряд, чекаємо, щоб що поїсти. Зараз я позову свою помічницю, і вона вам принесе їсти. Привіт! Зараз все буде, котики, не хвилюйтеся. Що ви хочете поїсти? Чогось смачненького, мяу. Ми дуже любимо їсти різні смаколики. Зараз усе буде зроблено. Хвилиночку. Друзі, готово. Тарілочки вам поставила і смачну їжу. Ой, як добре врятували котиків. Так, це чарівно. Бен і Холі, дякуємо, що розказали нам. Ой, да нема проблем, Ельзо. Ганно, ми ж ваші кращі друзі. Ой, сестричко, це так чарівно, коли можна допомогти комусь, хто цього потребує. Мяу. Дуже було смачно, дякуємо. Ням-ням. Привіт! Ой, які гарні котики! Я Мейлін, подружка Ганни. Дуже люблю котиків, вони такі хороші. Можна мені буде одного взяти? Ой, ми нерозлучні. Ми краще ми будемо жити при палаці. Ну, добре, тоді можна я буду за вами наглядати? Так, звичайно, якщо Ганна з Ельзою не проти. Ну, звичайно, ми не проти. Живіть з нами. Разом веселіше. Привіт, привіт! Це я. Як ваші справи? Які котики, а де Мейлін? Я її сестричка. Елі. Елі, ти тут прийшла! Ура! А ви знаєте, дівчата, що наші батьки влаштовують бал? Бал? Як цікаво. У вас є що вдягнути? Ой, давайте позагораємо на сонечко, тут такий гарний пісочок. У-у-у, <laughs> класно. А що, давайте всі ляжемо. Котики поїли. Ой, ну і ми тоді ляжемо теж. Трошки позагораємо, Бен, лягай. Холі. Поки що останні дні літочка, треба трошки позагорати. Всім хорошого дня!